Почну з невеличкого спостереження. Знаєте, що цікаво я помітила? Що якщо я вмикаю аналіз, мозок, якусь аналітику, якісь свої знання про яку людину, то, вірніше, аналіз мій неточний, я не знаходжу підтвердження реальності, або в моєму аналізі відсутня правдивість, реалізація карти у житті даної людини. А коли я це роблю інтуїтивно, довіряю, так скажімо, потоку, то все виходить точно як потрібно, як є. Аналіз відповідає реальності, так скажімо. Тож буду намагатися довіритись своїй інтуїції і більше не підключати логіку. Так, сьогодні аналізую карту натальну Олександри Екстер. Буду аналізувати планети в знаках і шукати показники, як завжди. Тематики, техніки, кольору. Значить, почнемо з Нептуна, планету в рибах, якщо вона там є. Нептун у неї знаходиться у Тільці, у скупченні планет, причому соціальних. Тобто вона бачить реалізацію в матеріальній сфері через цей Нептун. Тобто Нептун буде замішаний у набутті статусу, якоїсь популярності через красу, матеріальний світ, гроші, накопичення, красу, творчість, естетику, яка знаходить розуміння серед багатьох людей. Венера, яка керує ось цим скупченням планет, знаходиться в Козерозі. Там також скупчення планет. І ось Венера буде контролювати ось цей потік творчості через пошуки систематизації, запланованості, запланованості, конкретики або зображення, щось пов'язане з е, тематикою Козерога. Ми пізніше повернемось. Тож, як вона могла уявляти світ? Нептун у Тільці. Тобто світ багатий на красу природи. Нептун – це водна планета водної природи, водного світу. У світі дуже багато красивого інського напрямку, жіночої краси, краси тваринного світу, краси оточення, інтер'єру, наприклад, чи предметів побуту. Досить близько до Нептуна Юпітер і Сатурн. Юпітер буде додавати оптимізму, розширення цієї сфери, накопичення, масштабування сфери краси або кількості робіт. Ми будемо говорити більше про творчий шлях. І Сатурн може навпаки, або структуризувати це, тобто якщо ми накопичуємо, то те-то, те-то тільки. В такому напрямку працюємо. А якщо ми хочемо розширення, то треба скласти план. Робити це поступово, по плану, систематично. Планети в рибах. Планет в рибах немає. Сонце в неї знаходиться в Козерозі.
Це про може додавати трошечки песимізму, ну так само, як Сатурн у Тільці, тобто охолодження якоїсь такої підходу з холодним розумом, бо досить близько до Сонця Меркурій. Можемо сказати, що мої дії повинні бути продумані, систематизовані, мати якусь структуру, організованість. Там, можливо, якось буде в роботах присутня якась схема, ієрогліфи, тексти. Якщо імпровізація буде, то, можливо, це буде через, можливо, якась тематика, бо Земля – це матеріальний світ. Можливо, в тематиці якісь експерименти. Не виключаю, що і техніка, можливо, мала якийсь експеримент, поштовх душевний, широта польоту, так скажімо. Давайте далі дивитися. За ланцюжком в... А, місяць, забула місяць у Леві – це мій емоційний стан. Залежить, наскільки я на висоті, наскільки я в творчості раді... радію, щаслива, наскільки, наскільки я популярна в середовищі. Тобто, якщо вона все робить так, як запланувала, можливо, трошки додає якоїсь фантазії, польоту мислення, відпускає свій оптимізм, віру якусь, ось тоді вона може досягти. Або через наполегливість. Так от, ланцюжки. В ланцюжках виділена в неї Сатурн та Венера, взаємна рецепція. Тобто, якщо це проаналізувати як поєднання, скажімо так, то виходить, що творчість повинна продумана бути, структурована, якась, яка має опору глибині знання, дає якийсь досвід попередників, так скажімо. До речі, через це виділення і через те, що це земля, зображення природних об'єктів, того, що зрозуміло всім, те, що всі бачили. І козирог, і тілець. Тілець – це те, що довкола мене, під руками, так скажімо, і козиріг – це те, що глобальне простори землі, гори, тварини. Ось. І це може бути якесь поєднання таке. Якщо організовуємо камінь у творчості чи архітектуру, або якщо це люди, то це можуть бути старі люди. Якщо це техніка, то це, можливо, графіка, чорний колір переважає. Якщо це, до речі, в тільці знаходиться і Плутон. Це буде говорити про те, що людина буде поглиблюватись у ось цю матеріальну частину. Тобто я думаю, що в зображенні буде щось конкретне. Не буде ніяких, так скажімо, фантазій, імпровізацій. Все знаходиться в земному знаці. Єдине, що може не вистачати в роботах такого Повітря, можливо, щось буде зображене і буде, так скажімо, переважати ось ця земля, тяжкість. Якщо там і будуть простори природи, можливо, буде не вистачати неба, якогось повітря. Ось. І виділена в неї занадто земля. Тобто і вогню одна планета, і води одна планета, і повітря зовсім немає планет. Стовідсотково буде щось зрозуміле, стабільне, конкретне буде. Ну, освіта, до речі, можливо, тісно буде пов'язана з е, творчим початком, мистецтвом. Думаю, в неї була освіта. Ну, я перевірю, проте я перевірю. І три планети, які мають приблизно високий градус, показники такої мудрості. Так от, середньої мудрості, так скажімо, буде Юпітер та Сонце. Ось, і можна сказати, що захочеться проявлятися, бути яскравим, можливо, через слово, через тексти, можливо, через якусь техніку особливу, креатив якийсь такий пов'язаний з текстами, з творчістю, можливо, якась організація буде цікава в роботах. Або це буде просто накопичення великої кількості, масштабність картин або зображення чогось величного. Через що це можна всього цього досягти? Через знання якісь особливі, можливо, через поїздки в гори, наприклад, цікаву техніку, можливо, написання книжок, можливо, ілюстрація. Ну так от, що ж, можливо, людина малювала? Значить, подивимось за Сатурном і Венерою. Могла малювати конкретні природні об'єкти, предмети, тварин, простір, камень, гори. Якщо це особистості, то це якісь статусні важливі люди. І за Венерою, що могла малювати? Знову ж таки, це природа, тварини, жінки, чоловіки, діти, родинна якась тематика. Або це зображення об'єктів своєї батьківщини. Ну, як варіант. До речі, по тільцю там можуть бути об'єкти природа іноземні, іноземного характеру, а за Венерою в Козерозі це те, що мені близьке, рідне. В Землі в неї знаходиться Сонце, Меркурій, Венера, Сатурн, Юпітер і всі три вищі планети. Тобто це і масштабність, і статусність, і величність у всіх проявах, як в живій природі, так і в неживій. Те, що мені близьке, рідне, родина, жінки, близьке коло оточення. Сподіваюсь, що мій розбір цього разу був точний. <laughs> Ну, якщо не точний, то не страшно, я ж все ж таки навчаюсь. Хотілося б ще подивитися поєднання з зірками. Наприклад, в неї є поєднання з Сатурном, Хамаль.
Ну ось, поєднання з Сатурном зірки Хамаль додає обережності, глибини мислення, схильність критикувати, матеріалістичний склад розуму, заняття геологією або сільським господарством, сімейне щастя, добре для заробітків.